І сказав їм, і кажуть йому, чи то він не син Йосипа? А він їм каже, ви, певно, мені скажете, medice cura te ipsum, це по латині, лікарю, вилікуй себе сам. Знаєте, <clears throat> кожен раз Святе Євангеліє відкриваєш, читаєш, і Господь Бог кожен раз промовляє до тебе по-іншому. Читаючи Святе Письмо, ми переміщуємося в ті часи Ісуса Христа і хочемо бути присутні біля Нього. Але будучи біля Ісуса, не забувайте подивитися по сторонам, яке описує Святе Євангеліє про тих людей і як вони його сприймали. Хіба то не син Йосипа Теслі, то ми його знаємо. Він мені стіл робив, а він мені крісло робив, він мені там ще щось робив. Тобто люди не дають Божим речам підніматися, а бачать, що Христос настільки є значущий, що вони стараються його принизити, зменшити його вартості. Та що син Йосипа, то що ми не знаємо Йосипа, Марію, що ми не знаємо? Ми в своєму житті не один раз зустрічалися із людьми, через яких Господь Бог говорить до нас. І, як правило, дуже часто ми їх принижуємо або підносимо, знаєте, до рівня Ісуса Христа. Господь Бог хоче поставити кожного на своє місце. Він каже, говорить святий Августин, постав Бога на перше місце, і все решту в тебе буде на своїх місцях. Постав Бога на перше місце. Тома, один із апостолів, з 12, ходив з ним, слухав його. Та я би кожному з вас зараз сказав, якби ви походили з Ісусом хоч півроку, які би ви були? Би ви були зовсім інші. Це ви так думаєте.
Тома теж так думав. Але коли Христа забрали, схопили, повели в преторію, всі порозбігалися апостоли. Тома теж. І коли Христос після Воскресіння приходить, прийшов до учнів, явився їм, Томи не було. І йому кажуть: слухай, приходив Ісус Христос. <clears throat> Страх перед тим, що Христос, Він собі представляв таким всемогутнім Богом, що направо подивиться, згорить півміста, наліво подивиться, затопиться друге, два-три міста. А тут його схопили, він нічого не робить. Тома не розуміє. Він себе рахує, що він думає, я певно помилився. То не може бути. Як він сліпих давав зір, люди каліки вставали, ходили. Я бачив своїми очима. Як він так дав себе схопити? В чому твій задум, Боже? Я не розумію, каже Тома. І тут ще треба добре задуматися, що нам Господь Бог через Святе Євангеліє хоче показати? Чи сліпо вірити, чи може часом так, як Тома, сказати, не вірю, хочу перевірити. І Господь приходить до нього. І явився їм, як завжди, як перед тими, і явився і каже, мир вам. А до Томи каже, ходи сюди. Чуєте, всі апостоли стоять, дивляться. А цей Тома невіруючий, як ми його називаємо часом, але в такому трохи принизливому варіанті, що ти не віриш, там ти Тома невіруючий. А я би хотів сказати, що апостол Тома – це для нас таке напоминання, це для нас такий урок, це для нас такий приклад. І коли прийшов Христос і каже до Томи, ходи сюди. Давай свій палець, пхай мені ту руку. Давай руку запхай мені тут в бік, де було проколото списом. І що, пхав він пальці? Ні. Він упав на коліна і каже, Господь мій і Бог мій. Коли Господь Бог пристав перед ним, воскреслий із своїми ранами святими, і та присутність Бога була реальна, він бачив, він відчував, Господь мій і Бог мій. Чи ви в своєму житті ніколи не відчували присутність Бога?
Після доброї сповіді, після святого причастя, після якихось речей, які Господь Бог тобі дав, і ти кажеш: Боже, дякую тобі. Чи сказав, що то так і мало бути? Святий апостол Тома – приклад для нас. Коли Господь Бог нам щось дає, Господь мій і Бог мій, дякую тобі. Ми були часом не дуже вдячні, а часом ми були дуже невіруючі. Не так, як апостол Тома, а так, як ті, про яких каже Євангеліє сьогодні. Хіба то не Ісус, син Йосипа і Марії, яку ми знаємо? Ми часом принижуємо всяку святість, всяку присутність Божу на землі, ми принижуємо і змішуємо з болотом. Бо самі не хочемо підніматися. І коли ми бачимо святих людей, нам краще їх змішати з болотом, щоб вони були такі самі, як я. Не робіть то. Дайте можливість Богові поприсутствувати на землі. І коли бачите добру, справедливу людину, підтримай і унаслідуй її. І коли тобі кажуть про людину, яка свята, яка молиться, яка поступає правильно, підтримай її. Не будь так, як оці фарисеї із Святого Письма, що покажуть, та що то хіба не Ісус, що не то не син Йосипа, та то якийсь там столяр, то що ми там не знаємо того Йосипа. Тобто вони такі важні, а Йосип тесне то таке. Скільки раз ми принижуємо свого ближнього через свою гордість, через свою оту зарозумілість. А з другої сторони, невірство, не так, як Тома, бажаючи перевірити. Так, його був страх, він налякався, нема питань. Але він сказав: Господь мій і Бог мій, і поклонився Ісусові. Кожен з вас, хто не вірить або сумнівається, готуйтеся до зустрічі з Богом, щоб сказати: Господь мій і Бог мій. Сьогодні святого апостола Томи, і тому в цей день маєте дуже добру нагоду помолитися до святого апостола і сказати: святий апостоле Томо, Прости мені усі мої невірства, усі мої ті відпадання від віри, усі мої сумніви у вірі. Святий апостоле, ти був біля Христа, ти бачив Його чуда, ти став перед Ним воскресним і сказав: Господь мій і Бог мій. Я молюся сьогодні до Тебе, до святого апостола Томи. Поможи мому невірству, щоб Господь Бог пристав передо мною, яко перед Тобою. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!